Знайомтесь, це дорога територіального значення Острог-Шумськ-Кременець. Ці краєвиди ми знімаємо недалеко від Острога. Щодня сюдою їздять пасажирські мікроавтобуси та безліч автівок. Об'їхати немає кудою, альтернативи жодних. Водії зізнаються, поїздка для них та пасажирів щоразу справжнє випробування.
Дорога готова до євроремонту, що ще сказати.
Подобається вам їздити цією дорогою?
Дуже подобається. Вообще. Тільки шукаю грузи, щоб сюди їхати. Цей участок їдемо майже годину. Цих 15 кілометрів ми годину часу їдемо.
Ужасний. Ми 4 роки їздимо на закупи, машина перекидається. Я не знаю, таких ніде доріг немає. Що ми були, що на Волині, на Тернопільщині. Чудові дороги. А цей відрізок, я не знаю, біда, біда. Машина по першій передачі і вже ресори ломили, і все ломили. То взагалі не передати словами.
Місцеві мешканці кажуть, те, що є, швидше нагадує гірську місцевість, ніж дорогу між населеними пунктами.
Це просто, я не мав слів просто. Ну, я як будто десь, я от на Говерлу їздив взимку. Я думаю, що десь приблизно біля Заросляка десь так само їдемо, порівнюємо так само. Слава Богу, що хоч трошки машина трошки вища, а так? Це печаль.
На вашу думку, чи варто її відремонтувати? І, мабуть, кожен...
100%. І причому вже, мабуть, вчора.
Я живу на цій вулиці, і насправді дорога дуже жахлива, тому що важко добиратися і автобуси дуже рідко їздять. І причиною часто є те, що саме жахлива дорога, цей стан.
Заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області каже, проблему бачать, але ремонтують лише в межах наявного фінансування.
А чого? От ще ж там, ну, вроді би отримати плату за щебінь по спеціально
На більше грошей немає.
Певний обсяг робіт там було виконано, зокрема, забезпечено вже маршрут між Острогом і Великими Межиричами, і від Межиричів до наступного населеного пункту. Однак є ще що робити. Так само ми комунікуємо з територіальною громадою і вже починаємо планувати наступний рік з огляду на те, яким буде фінансування, якого ми ще не знаємо,
Станом на сьогодні, додає Дмитро Леонтіюк, провели поточний ремонт ділянок загальною площею у понад 1000 квадратів. Витратили більше мільйона гривень. Наразі є домовленість про співпрацю із Острозькою громадою. Якщо все вдасться реалізувати, то залатають усі проблемні ділянки там.
для того, щоб її завершити в повному обсязі до межі з Хмельницькою областю.
Тим часом мешканці та водії в один голос наголошують: дорога Острог-Шумськ-Кременець вимагає не ямкового ремонту, а капітального. Люди чекають не лише обіцянок, а конкретних рішень і дій, адже щодня на цій дорозі ризикують і пасажири, і водії. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.